І сесію не проводили. Розпочинаємо роботу позачергової 42-ї сесії 8-го скликання. Із обраних 22 депутатів на сесію сільської ради прибуло, ну, 17. А де Єсій? Ушов?
Та ні, десь тут.
Він щось рішає.
Відповідно до пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів із загального складу ради, тобто 12 депутатів. Наша сесія правомочна. Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Надійшла пропозиція сесії розпочати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались? Приймається. Дозвольте позачергову 42-гу сесію 8-го скликання оголосити відкритою. Прошу вшанувати всіх загиблих в цій війні хвилиною мовчання.
Відповідно до статті 27 Регламенту сільської ради для роботи нам потрібно обрати секретаріат сесії, який би виконував і функції лічильної комісії у кількості не менше як трьох депутатів. Які будуть пропозиції?
Ревкова, Давиденка і
Вовщик Олена Миколаївна.
Вовщик Олена Миколаївна.
Олена Миколаївна.
Хто за те, щоб до секретаріату та лічильної комісії обрати вищеперечислених депутатів, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Спосіб проведення голосування відкрите поіменне голосування. Обов'язки секретаря сесії виконує секретар сільської ради. Заперечень не буде?
Ні.
Тому секретаря та лічильну комісію прошу зайняти свої робочі місця. Вноситься пропозиція розглянути на сесії питання згідно з порядком денним. Перше. Про внесення змін до плану графіку здійснення заходів зі стеження результативності прийнятих регуляторних актів на 25 рік. Доповідає Гушева Світлана Миколаївна, провідний спеціаліст з питань соціально-економічного розвитку. Друге. Про внесення змін до стратегічного плану розвитку об'єднаної територіальної громади на 2019-2025 роки та продовження його дії до 2027 року. Також доповідає Гушев Світлана Миколаївна. Третє. Про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, загиблих, померлих, захисників та захисниць України Благодатненської сільської територіальної громади на 25-27 роки. Доповідає Бібова Раїса Миколаївна, начальник фінансового відділу. Четверте. Звіт про виконання бюджету сільської ради за перше півріччя. Доповідає Бібова Раїса Миколаївна, начальник фінансового відділу. П'яте. Зміни до бюджету сільської ради на 25 рік. Також доповідає Бібова Раїса Миколаївна. Шосте. Прогноз місцевого бюджету Благодатненської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки. Доповідає Бібова Раїса Миколаївна. Сьоме. Про затвердження програми підтримки та інтеграційно внутрішньо переміщених осіб Благодатненської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Спасенко Лідія Геннадіївна, секретар сільської ради. Восьме. Про затвердження програм для кривдників на 2025-2027 роки у Благодатненській сільській територіальній громаді. Доповідає також Спасенко Лідія Геннадіївна. Дев'яте. Про затвердження програми утвердження української національності та громадянської ідентичності Благодатненської сільської ради на період 2025-2028 роки. Доповідає Спасенко Лідія Геннадіївна. Десяте. Про внесення змін до штатного розпису сільської ради. Також доповідає Лідія Геннадіївна. І 11. Земельні питання. Доповідає Дейнега Олег Олександрович, начальник відділу архітектури, будівництва та земельних відносин.
Нема заперечень до порядку денного? Приступаємо до розгляду внесених питань. По першому питанню слово для доповіді надається Гушову Світлані Миколаївні, провідному спеціалісту з питань соціально-економічного розвитку.
На минулій сесії було прийнято два регуляторних акта, а саме це рішення про встановлення ставок місцевих податків і зборів, яке буде діяти з 1 січня 2026 року, та рішення про встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки, яке також буде діяти з 1 січня 2026 року. Згідно закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, до початку вступу в дії регуляторних актів проводиться їх базове відстеження. В зв'язку з цим необхідно внести зміни до нашого плану графіку відстеження результативності регуляторних актів на 2025 рік і додати його пунктами, що провести базове відстеження цих двох регуляторних актів в четвертому кварталі 2025 року.
Нема питань?
Ні.
Все зрозуміло.
Ставимо на голосування.
Питання розглядалось на профільній комісії, тому предлагаю поставити на голосування.
Аркуша.
За.
Баранов. Вовщик. Бойко.
За.
Вербін. Волкова. Вийшла. Не буде. Гобело.
За.
Давиденко.
За.
Курченко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Ривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Микола.
За.
Шевченко Інна. Шутко немає. Ясевін.
За.
Неграй.
За.
15 за.
15. Два втекло.
Да.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання про внесення змін до стратегічного плану розвитку об'єднаної територіальної громади на 19-25 роки та продовження його дії до 27 року включно. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
В зв'язку з тим, що державна стратегія регіонального розвитку прийнята на 2021-2027 роки, регіональна стратегія розвитку Миколаївської області також подовжена до 2027 року. Необхідно внести зміни і продовжити наш стратегічний план розвитку, який був прийнятий на 2019 на 2025 роки, подовжити його по 2027 рік включно, а також внести наступні зміни. В розділ 5 «Стратегічні та оперативні цілі за напрямами», напрям А «Економічне зростання громади» доповнити оперативною ціллю А1.3 «Розвиток міжнародної та муніципальної співпраці».
Напрям Б забезпечення населення якісними та доступними послугами доповнити завданнями наступного змісту. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Набережна в селі Воєводське, поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Ювілейна в селі Благодатне, поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Учительська в селі Семенівка, поточний ремонт дорожнього покриття по вулиця Миру в селі Садове, утеплення фасаду, заміна покрівлі у Благодатненському ліцеї. Напрям С розвиток людського капіталу та громадської активності населення доповнити пунктом 8 будівництво спортивного майданчику зі штучним покриттям в селі Семенівка.
Нема запитань?
Ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Володимир Анатолійович, а Семенівка вулиця Учительська прозвучала.
Да. Це у стратегічний план розвитку громади додали ремонт.
Ні, я поняла, просто там немає навіть асфальту покриття немає.
А чого учительська? Вона там
Подожди, А як вулиця ця називається?
Треба поміняти вулицю.
Що де шкільна?
Шкільна.
Вибачте.
А, да, просто є, все. Так, да.
Шкільна,
Так.
Не з того цього.
Да. Шкільна вулиця.
Все, все.
Ну все, тепер так, порядок.
Слушне замечання.
Аркуша.
За.
Вовщик.
За.
Бойко.
За.
Губела.
За.
Давиденко.
За.
Курченко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Кривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Микола.
За.
Шевченко Інна.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
Все-таки 16 за, я вибачаюсь, минулого разу. 16.
16 плюс 1.
15 плюс 1, 16.
16. Дякую. Миколаївна, присаджуйтесь. Переходимо до слідчого питання про внесення змін до програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, загиблих, померлих, захисників та захисниць України Благодатненської сільської територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Бібор Лариса Миколаївна, начальник фінансового відділу.
З метою посилення соціального захисту окремих категорій громадян та матеріальної підтримки мешканців громади за погодженням з постійної комісії сільської ради внести зміни до програми підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України Благодатненської сільської ради на 25 Ой, територіальної громади на 25-27 роки. А саме додати до програми пункти 4.16, пункт 4 соціальна підтримка, надати грошову компенсацію за путівку на санаторно-курортне лікування для учасників АТО УБД та ветеранів війни на одну особу 10 тисяч гривень. Один раз на рік, да? Так я розумію.
Це компенсація.
Да, компенсація. Ну, питання розглядалось на профільній комісії, нема питань?
Ні.
Ставте на голосування.
Гаркуша.
За.
Вовщик.
За.
Бойко.
За.
Габела.
За.
Давиденко.
За.
Курченко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Кривкова за. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Микола.
За.
Шевченко Інна.
За.
Ясевін.
За.
Неграй.
За.
16 за.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до слідчого питання. Звіт про виконання бюджету сільської ради за перше півріччя. Доповідає Бібова Раїса Миколаївна. Будь ласка.
За перше півріччя 2025 року до бюджету Благодатівської сільської територіальної громади надійшло 47 мільйонів 419,9 тисяч гривень. Зокрема, до загального фонду 46 мільйонів 25 тисяч 25,7 тисяч гривень. З них податкові надходження 30 мільйонів 617 тисяч, неподаткові надходження 435,4 тисячі, міжбюджетні трансферти 14 мільйонів 973,3 тисяч гривень. До спеціального фонду надійшло 1 394,2 тисячі гривень. Основні надходження до загального фонду сільського бюджету забезпечують податок на доходи фізичних осіб 21 мільйон 225,8 тисяч гривень або 46,1 відсотка, десятих відсотка. Місцеві податки та збори 8 мільйонів 869,4 тисячі гривень або 19,2 відсотка. Акцизний податок 517 тисяч 562 гривні або 1,1 відсоток. Неподаткові надходження, я казала, 435,4 тисячі гривень, 0,1 відсоток і міжбюджетні трансферти 14 мільйонів 973,3 десятка відсотка, це 32,5 відсотки. Залишилося по податку на доходи фізичних осіб зарахування на податку на рівні 64% в цьому році, це за цей період. Найбільший приріст надходжень в структурі податку на доходи фізичних осіб спостерігається по податку на доходи фізичних осіб із доходів платника податку у вигляді заробітної плати, що сплачується податковими агентами.
Ну, саме потужні наші підприємства – це платники Благодатський птахопром, Промінь, Семенівський агросервіс і Оберіг. Місцеві податки і збори входять податок за нерухоме майно, плата за землю і єдиний податок. Частка питома вага їх податку на нерухоме майно складає 2,2%, плати за землю 22,4%, єдиний податок 75,4%. За січень-червень 2025 року обсяг отриманих офіційних трансфертів склав 14 мільйонів 973,3 тисячі гривень. А саме, надійшла освітня субвенція 13 мільйонів 438 8,9 тисяч гривень, 100% надходження. Інші субвенції з місцевого бюджету 52,6 тисячі гривень, надійшло 86,8 на соціальний захист. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами 14 тисяч 400 гривень. Фактично надійшло 100%. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів середньої освіти 1 110,1, 100% виконання. Субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Фактичне надходження склало 50%, 92,1 тисяча гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» 238,8 тисяч гривень. 100% виконання. Субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів із реалізації соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» за рахунок відповідної субвенції 26 тисяч 352 гривні. 100% виконання. По спеціальному фонду надійшли офіційні трансферти 150 тисяч від Первомайського військової адміністрації на проведення нормативно-грошової оцінки земель в сумі 150 тисяч. По видатковій частині в повному обсязі проведені розрахунки по захищеним статтям, виплачена заробітна плата, нарахування, придбання продуктів харчування для закладів освіти, оплата комунальних послуг, енергоносіїв, соціальне забезпечення громад, громадян і також поточні трансферти з місцевого бюджету. Більшість видатків спрямована на функціонування і розвиток закладів освіти, частка становить 57,4%.
За перше півріччя перераховано до державного бюджету реверсна дотація в сумі 1 706 тисяч 700 гривень. До бюджету Арбузинської селищної ради на виконання делегованих повноважень перераховано 2 мільйони 584 тисячі 99 гривень, 100%. А саме на заклади медичної, по медичним програмам 1 988 701, по програмі соціального захисту 324 тисячі 240 гривень. І на утримання школи естетичного виховання 228 тисяч 872 гривні. І на утримання, частка утримання трудового архіву в сумі 42 тисячі 286 гривень. За перше півріччя по субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіону перераховано 375 тисяч гривень. А саме Національній поліції на придбання комп'ютерної техніки за видатками розвитку 55 тисяч, військовим частинам на придбання дронів, засобів радіоелектронної боротьби, генераторів, зарядних станцій та супутникових систем Starlink 50 тисяч, Служби безпеки України 70 тисяч на закупівлю предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, а також оплати послуг. І Первомайській районній військовій адміністрації на оплату праці нарахування 200 тисяч. Видатки по спеціальному фонду склали 1 570 391 гривня, в тому числі за рахунок коштів, отриманих як плата за послуги, що надаються бюджетними установами, 198 127 42 копійки. Видатки спеціального фонду бюджету проведені за рахунок коштів, отриманих з інших джерел власних надходжень, в сумі 562 тисячі 559 гривень. І видатки за рахунок інших коштів спеціального фонду, це бюджет розвитку, 809 тисяч 707 гривень. Дебіторська заборгованість по загальному спеціальним фондам складає по апарату управління 844 гривні, це періодичне видання «Казна України», і по освіті така сама сума, 844 теж. По дошкільним закладам освіти заборгованість в сумі 25 тисяч 530, це по батьківській платі заборгованість не проплачується. І по комунальній установі в сумі 900 гривень 11 гривень. Це за надання соціальних послуг. Все. Так, є, звіт є на сайті, там є додатки, 4 додатки.
Є на сайті, на профільній комісії розглядалися це питання, тому предлагаю ставити на голосування.
Аркуша.
За.
Вовчик.
За.
Бойко.
Оберу.
Вийшов.
За.
Давиденко. Курченко.
За.
Лозінський.
За.
Малий.
За.
Кривкова. За. Сивобородько.
За.
Спасенко.
За.
Тофан.
За.
Шевченко Микола.
За.
Шевченко Інна.
За.
Ясевін.
За.
Не грає.
За.
Ну, без Бойка буде 15, думаю, за.
Бойко вийшов.
Воно.
16 людина.
Дякую, рішення прийнято.